Добрий вечір, країно! Це новини від мінус першого. Сьогодні в студії зі мною працює людина, яка коли рветься презерватив, каже: якщо ти таблетку не вип'єш, я тобі в живіт йобну. Андрій Бережко. Ми ж так і познайомились.
А також людина, яка по документам виїздила за кордон на концерти як особистий вібратор Мамаріки. Сергій Середа, до новин.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Дружину, що повернулась до чоловіка після року перебування в Польщі, напором сперми закинуло назад в Краків.
Ні, ми в цьому випуску нічого не задонатимо, тому що я завжди буду сміятись, коли він буде щось читати. Нещодавно Олексій Дівєєв церковний оголосив, що закрив свій найбільший гештальт і таки попробував фісташки.
Я у мене вже сльози. Михайло Поплавський заявив, що йде з посади ректора. Як прокоментувала його підтанцьовка, слава Богу, ми і так вже 10 років по в'ялому ковзали.
Я не зможу, пацани. Я не зможу, все.
По в'ялому ковзали.
Психологи рекомендують блюрити контент, який може викликати депресію. Тому в новому сезоні Ліги сміху не видно ВІП Тернопіля. Смішно, що звук є, а їх не видно просто.
Андрій Шевченко зустрівся з Робертом Левандовським, щоб той знайшов в Барселоні Шарія та пробив йому спира.
Ні, я не можу, просто смішно. Я просто уявляю відразу, що в нього ці, блядь, чоботи отакі, поняв? З гострим, блядь. Нещодавно Росія перехопила інформацію про контрнаступ, опублікувала і навмисно зменшила дані. Тепер в документах армія РФ смокче хуй в півсили.
Гаагський суд відкрив на Путіна ще одну справу, так як ця мразота ще й циркуль спиздила.
Російські військові, які проходили навчання в Counter-Strike, зйобуються з Бахмуту з ножами в руках, бо думають, що так біжать швидше.
Окей, let's go.
Fire in the hole. А зараз пряме включення на зв'язку людина, яка в Києві проїздом, бо йде кидати перстень в жерло вулкана. Вова Євчук. Вова, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я знаходжуся в секретній лабораторії на вулиці Бориса Гмирі, 16. Ця лабораторія суворо засекречена, адже тут зробили найотруйнішу хімічну зброю за всю історію нашої держави. Так, саме тут вперше запарили бананову мівіну студія. Студія.
Скажіть, Володимире, це правда, що у вас чудові стосунки зі старшим братом, чи вас рюкзаком кинути? Це внутряк. Та скажіть, як ви знайшли цю лабораторію?
Просто я не дуже люблю лазити.
Дуже люблю.
Дуже, я вибачаюсь. Просто я дуже люблю лазити по богом забутих місцях, балки, недобудови, виступи Сергія Стефаницька. <laughs> Ні разу не був реально.
Богом забуті.
А я нагадую, що на зв'язку наш кореспондент, у якого з дитинства появились надзвичайні здібності. Він міг читати думки дівчат поруч з собою. Втім, це було не дуже складно, адже думали вони тільки «пішов ти нахуй, Володимире». Володимире, скажіть, які інновації зараз розробляються?
Тут хочу схрестити доктора Комаровського та Олега Ляшка. Тепер діти точно дослуховуватимуться до корисних порад, інакше покарання буде страшним. На жаль, навіть у такій лабораторії неможливо оживити мертве. Тому ми <laughs> так і залишимося без Кузьми та кар'єри Володимира Олійника.
Володимира.
Вадима Олейника. Ти после Кузьми
У нього зір хуйовий просто.
Да, я через слово угадую просто.
чуть-чуть.
Може, зробіть трошки більше йому.
Тому ми так і залишимося без Кузьми та кар'єри Вадима Олійника. Є ноу-хау для старших людей, які хочуть займатися карате. Чорний пояс собачої шерсті.
Старших. Мене просто дуже смішить, що він пройобує слова реально. Там старих, поняв, він такий старший.
Та похуй. <laughs>
Ні, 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 стоп. Зробіть ще більше для нього, тому що він щуриться, йому незручно.
Є ноу-хау для старших людей, які хочуть...
Похую. Можна по літерам там якось?
Бля, ну...
Стій на своєму.
<laughs> Отак слова, щоб... До речі, щоб ніхто навіть не наближався до лабораторії, вона замаскована під гардеробом Гаріка Корогодського.
В лабораторії заборонений гіпноз, але іноді співробітники їм все ж займаються. Так, хтось по приколу внушив Камалія, який буде виступати в Жовтневому, що всім на неї не похуй.
<laughs> Ти прям борешся з текстом.
Да, йому фізично боляче, ви бачите це?
Прям.
Ой, дайте посидіть. Щоб лабораторію не зламали, вороги тут використовують унікальний мобільний зв'язок.
Старлінк?
Мобілич.
Це перший випуск, коли просто похуй на жарти, просто смішно, як він що це читає.
Старлінк мобільний, блядь. Ти слухай, що я кажу. Мобільний.
Мобілич. На зв'язку була секретна українська біолабораторія. І що цікаво, модифікаційні <laughs> Не так, да?
Та вже підійди поближче вже. Вже підійди, як тобі краще, реально.
Можна отак, блядь.
Ми тебе
Може, з руки читай просто.
Смішно, що Льоша чекав до кінця, поки він дойде до кінця репортажу і підставив йому ближче.
Ні, і включив. <laughs> Прикинь, це я, блядь, видумав.
Це по пам'яті просто.
Мобілич. На зв'язку була секретна українська біолабораторія. І що цікаво, модифіковані комари у нас Асосе Русня. Студія.
Дякую. На зв'язку була людина, у котрого так давно не було сексу, що недавно у нього встав хуй на прийомі у мануальщика. Вова Євчук. Далі новини.
Якщо Олега Ляшко вивести з себе, то він може з вертухи дати в жопу. Це що за прийом?
Чисто віртуханом вскочити на пляшку. Розробники Angry Birds хочуть додати в гру їбала ткача. Суть гри – його пиздять і птахи, і свині. В той час, коли на задньому фоні йде одного <laughs> разу під Полтавою.
Мене в цьому всьому роз'їбали і птахи, і свині. А зараз на зв'язку власник БМВ з їбалом водія Рено Логан. Костя Бігус. Костя, ти в ефірі.
Так, я тут. <clears throat> А зараз у нас пряме включення з антипремії українського Ютубу «Шоколадна кнопка 2023». В рамках церемонії таких кнопок 10. А ні, вибачте, вже 9, тому що одну з них Бампер та Сус в'їбали під коньячок. Просто хлопці поспішають, в них вже через годину дуже відповідальна поножовщина в море пива. Просто Бампер не розуміє, чому якщо вони море, то там не можна посяти.
<laughs>
Ну, логічно, до речі.
Щойно стало відомо, що Андрій Бережко залишився без премії, бо всім похуй на монгольських блогерів. Студія.
Костю, скажіть, чи правда, що татуювання псевдопсихотерапевтів називається «Партак Субота»?
Так, до речі, Женя Янович отримає премію «Шестидневний тиждень», адже він викреслив зі свого життя суботу. Мені тільки що повідомили, що декілька українських каналів створили свої акаунти на Порнхабі. Входять слухи, історія без мілфів та злипшість льви на джипі.
Сліпшиеся льви на джипі.
Можна перечитати? Так і треба було читати?
Ну так, да.
Тобто я в випуску долбойоб буду. Всі нахуй перечитують, бля.
Чисто не знав, що можна перечитувати.
Да.
Ну, на монтажі ми залишимо, що тільки ти перечитуєш.
А нас не прямий ефір, да?
Ні.
Тільки що почалося вручення, і першим отримав номінацію за розробку нового унікального формату шоу «Хто ти?» Сергій Середа. До речі, його нагородив особисто Азамат Мусагалієв.
Це ви не бачили мій новий формат. Там 4 людини сидять, приходить гість, <laughs> розповідає історію, питає, що було далі. Да, тема піздець.
До речі, після цього відразу Азамату набили їбало, бо якого хуя він сюди приїхав.
Костю, скажіть, а канал «Мінус перший» нічого не отримав, крім пізди від Ноуса за жарт про гуманітарку? <laughs> Та хто ще присутній на премії?
Тут є дівчата з каналу «Палає». Тільки що до них підійшов Іво Бобул та попросив не ображатися на нього за сексизм. Та подарував їм екофлоу для ділдо. Студія.
Дякую, Костю. На зв'язку була людина, яка настільки невідома, що нам навіть було впадло жарт придумувати. То просто, блядь, Костя Бігус.
На сьогодні це всі новини від «Мінус першого». Зі мною в студії працювала людина, яка трахається з мамою Рікою. <laughs> Сергій Середа.
А також переможець конкурсу двійників Орландо Блум в Нікополі Андрій Бережко.
Підписуйся на канал, тисни на лайк та дзвоник, якщо у вас в цьому році день народження. Слава Україні! Easy bite, easy bite!
Слухайте, ну прикольно. Ну тут же ж головне, щоб була самоіронія, тому, ну, якщо нам дадуть пизди після цього, значить самоіронії в людей немає.
Да.
Якщо ні.
В сильних людей немає самоіронії.
Ну дивись, давай так. Якщо ви відчуєте, що вам збираються давати пизди, то я тут, ну, я просто гість. <laughs> Мене заставили.
Ну, мені подобається взагалі такий гумор. Завжди подобався. От я приймаю участь ще у Сереги в шоу з прожаркою. Чистий кайф. Треба розуміти, що в цьому тексті жарти не тільки про когось. Ми тут один про одного ще жартуємо.
В першу чергу вони всі починаються з цього.
Да.
Це дуже важливо.
Тобто було б дивно, якщо б ми, типу, інших якось хуєсосимо по їх думці.
Те, що ви мене заставили читати, уже прикол.
І дивись, ще дуже важливий момент стосовно того, що ті люди, про кого там придумані жарти, це настільки реалізовані люди, що їм має бути взагалі похуй на ці жарти.
Ну так, взагалі, так.
Ну, тобто ніхто не сперечається з тим, що, ну там, хто, я не знаю, Іра Білик, вона реально там, вона, ну, супер крута співачка. Тому цей жарт вона просто може покласти на нього свою розтягнуту пизду.
<laughs> Оверсайз вагіну.
Іра, вибач, ми точно залишаємо цей жарт. Це я про Ірі Сапонару. Ну, ти бачиш, що вже в другому сезоні.
Пішло в народ, вже це пішло в народ.
Да.
Вовчик, а ти що?
Та що так кайфово, ну мені, типа, лайтовий прям випуск.
Лайтовий, так?
Да, ну прям я дивився зйомку там другий, мабуть, самий жорсткий для мене був.
Це база, насправді, і іронія, про яку ти казав, і те, що я думаю, що можна плюс-мінус про все жартувати, важливий контекст. Хулі, блядь, стендапом.
Плюс-мінус це ти про зір Вови кажеш, правильно?
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!